Що, що? Добре. Добре, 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 добре.
Все. Доброго дня. Сьогодні у нас чергове засідання е, комісії. Е, Стосовно кворуму е, присутні е, три, троє депутатів присутні е, в очному режимі і двоє в онлайні. Можемо працювати. Кворум є. Е, Прошу. Хай назвуться. Шановні депутати, дистанційно назвіться. Для протоколу.
Роман Денисюк.
Роман Денисюк. І
Галина Кульчинська.
так. Все, може працювати, що не, не суперечить положенню про постійні комісії. Може працювати. По, з приводу порядку розгляду. Так як, так як було, як на представлення, так і далі.
По порядку.
Ну і у нас по управлінню комунальної власності є п'ять питань. Якщо, якщо дивилися, це вже продаж давали добро.
Дивилися.
Можемо пакетом голосувати.
У мене нормально.
Пакет. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. Депутати, які онлайні, проголосували.
Ну, гроші предоставляли. Да, наповнити бюджет.
Шосте, так? Про укладення з ТОВ «Інвестиційно-будівельна компанія «Регіон» на новий строк договору оренди землі площею сімдесят сім метрів квадратних на вулиці
Шосте і сьоме.
Да, зразу два питання.
Поновлення договорів.
Шосте і сьоме. Поновлення.
Там Ц М К можна.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Восьме. Укладення з громадянином Федоровим на новий строк договору оренди землі на вулиці Садовій, тридцять вісім.
Город двадцять чотири гривні всього.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
Дев'яте. Укладення з громадянином Хомичем на новий строк на вулиці Северина Наливайка, шістнадцять.
Город чотирнадцять гривень всього.
Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
Десяте. Передачу в оренду земельної ділянки на вулиці Академіка Малиновського, тридцять один.
Підгород.
Я чула, якось погано чуть.
Підгород.
За відмову. Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно. одинадцять.
Одинадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення.
Василів, нормально.
Це все на будівництво. Голосуємо.
Рішення прийнято одноголосно.
дванадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення.
Присадибна на індивідуальні гаражі нормально.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тринадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення у разі зміни цільового призначення.
Там вже є присадибні в районі присадибні.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
чотирнадцяте. Затвердження проекту
шістнадцяте, п'ятнадцяте.
Голосуємо, там все правильно.
Голосюку.
Житлово громадське.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно. шістнадцяте.
шістнадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення громадянці на вулиці Скульптора Сосновського, шість А у разі зміни цільового призначення.
Годиться.
А це, е, що, що таке Ж сім.
Присадибна на гаражі.
Не в курсі?
Ж сім.
Ж сім.
Ну,
Тут архітектура.
Ж сім це так само, вроді би там шість поверхів. Ну, вона менше, ніж Ж чотири, наскільки я пам'ятаю.
Ну, не присадибно, але нормально якраз.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Присадибно вже один, а так.
сімнадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни.
сімнадцяте і вісімнадцяте.
І сімнадцяте, так?
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
дев'ятнадцяте. Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення Різдвяна один А.
Голосуємо. Затвердження. Рішення прийнято.
Вже чотири один нормально.
двадцяте. Затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення громадянці
Мені треба подивитися ситуаційний план, я не бачила.
Це до ґрунтової.
Покажіть, будь ласка.
Там дві закладочки.
Нормально.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять перше. Затвердження проекту землеустрою, припинення права постійного користування на вулиці В'ячеслава Чорновола, сімдесят два та передачу в оренду ПРАТ С П Рівне.
Модульна котельня, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
двадцять друге. Рівне теплоенерго.
По двадцять дев'яте.
двадцять дев'яте.
У мене, у мене прохання по теплоенерго, я ніколи не голосую, на розгляд, будь ласка.
На розгляд сесії.
Ваша пропозиція на розгляд сесії. Голосуємо на розгляд сесії. Так. Рішення прийнято одноголосно.
тридцяте. Затвердження проекту землеустрою та передачу громадянину Качкалу в оренду земельної ділянки в провулку Шпанівському.
Підгород.
Відмова. Голосуємо за відмову. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять перше. Затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування грома- релігійна громада Свято-Воскресенської парафії П Ц У Чорновола сто три А.
У мене тут е, не ясно, де право власності. Написано розташований об'єкт, а де право
В новому дворі.
Так, новий двір, церква.
На, на розі.
Голосуємо. Голосуємо чи на розгляд?
Голосуємо.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять друге. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу безоплатну власність Калинова два
З тридцять другого по
Голосуємо. По тридцять сьоме голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
тридцять восьме. Затвердження П П П К Терен технічної документації щодо встановлення відновлення меж Віденська тридцять сім А. Старий державний акт відновлення меж.
Постійне користування.
Голосуємо.
тридцять дев'яте.
Рішення прийнято одноголосно.
тридцять дев'яте. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу безоплатну спільну сумісну власність Соборна тридцять дев'ять в селищі Квасилів.
Да, спільно, сумісно, двоє, нормально, там п'ятнадцять соток, як положено, і забудовано буде.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сорокове. Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу безоплатну власність земельну ділянку на вулиці Василькутська, сто вісім. Житловий будинок.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачу безоплатну спільну сумісну власність провулок Шпанівський, тридцять сім А.
Там маленька така ділянка, да, плюс.
Затвердження. Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сорок друге. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою безоплатну власність громадянину Кривоносу на вулиці Олександра Богачука.
Присадибна, голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято
Третє. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в постійне користування управлінню культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради шістнадцятого липня п'ятдесят дев'ять. Це Русана.
Да, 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 і повністю прямо голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято.
сорок чотири. Надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою О С Б Б Поштова дев'ять.
Голосуємо.
Ви знаєте, так? Голосуємо. Рішення прийнято.
сорок п'яте. Затвердження проекту землеустрою та передачу безоплатного в постійне користування, перепрошую, земельну ділянку управлінню капітального будівництва вулиця Івана Їжакевича під вакуумну каналізаційну
Да, систему голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сорок шосте. Передачу в постійне користування е, К П ШЕУ земельну ділянку на вулиці Здолбунівській.
Під автотранспорт.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сорок сьоме. Затвердження проекту землеустрою у разі зміни цільового призначення Гашека один.
І там є земельні ділянки присадибні. Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
сорок восьме. Укладення СТОВ «Віюр» на новий строк договору оренди землі на вулиці Володимира Стельмаха, двадцять вісім А. Поновлення договору.
Голосуємо. Рішення прийнято одноголосно.
Щоб ви були здорові всі.
Ну, може, так завжди робити.
Все.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний. Дякую всім учасникам.
Дякуємо вам.
Гарного всім дня.
Навзаєм.
Дякую.